Вставши зі сну, дякую тобі, Боже, у святій Троці єдиний, що у превеликій доброті і в безмежній терпеливості не розгнівався на мене грішну і негідну, та не погубив мене з моїми провинами, а в прибагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене, зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляла твою силу. Просвіти, владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені вправлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді, допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем та славити Всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.